Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Радо вас я всіх вітаю, здоров'я і мира вам бажаю. Добрий день, шановні батьки, любі матусі, татусі, бабусі та дідусі. Мене звуть Галина, Галина Григорівна. Я музичний керівник. Буду з вашими малятами співати, грати в ігри, водити хороводи і слухати музику. Ви завітали до мене у гості. Подивіться, яка велика і красива у мене кімната. Подивіться, маленькі стільці стоять, це для вас, малята. Вони вас дуже-дуже чекають. Який у нас екран красивий. Ми з вами будемо дивитись навіть мультики на музичному занятті. А ще у мене є отакий великий інструмент. Він називається піаніно, тому що я буду грати на ньому вам різні пісеньки і красиву музику. Ось таку. Послухайте. Ми будемо слухати музику на музичному центрі, ми будемо слухати музику на різних музичних інструментах. А сьогодні до нас іще завітали іграшки на музичне заняття. Подивіться, півник, їжачок і тигриня. А вони всі друзі. Послухайте, півник хоче заспівати вам свою пісеньку. Є у сонечка співець, півник диво гребінець. Це так добре, що співець, півник диво гребінець. Це так добре, що співець, півник диво гребінець. Півник вас привітав, сказав вам добрий ранок, малята, і заспівав таку маленьку, гарненьку, дуже мелодійну пісеньку. Я гадаю, малята, що вам вона сподобалась, так? На сьогодні ми з вами знайомство закінчуємо. Я буду на вас чекати на слідуюче музичне заняття. До побачення, малята!